Слава Україні! Атака на Херсон. Росіяни вбили чоловіка. Смілива гривня для Збройних сил України та найважливіші новини нашої області. Далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, на все у нас є п'ять хвилин. Армія Росії атакувала один із спальних районів Херсоні. Російські війська завдали авіаудар по Антонівці у Херсонській області. Загинув один чоловік. Він був у своєму гаражі. Також троє людей постраждали. Під завалами можуть бути люди. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Національний банк України ініціював початок нової хвилі благодійної акції «Смілива гривня». Упродовж наступних трьох місяців з четвертого вересня по тридцяте листопада по всій Україні триватиме збір монет номіналами десять та п'ятдесят копійок, а також гривня, дві, п'ять та десять. Сума зібраних коштів буде перерахована на потреби Збройних сил України. Наразі в обігу перебуває понад чотирнадцять мільярдів монет на суму понад шість мільярдів гривень. Значна кількість розмінних монет, зокрема монет номіналом десять та п'ятдесят копійок, часто не використовується для готівкових розрахунків та лежать у скарбничках чи кишенях. Водночас ці кошти можуть допомогти українським захисникам боронити Україну від російського загарбника. Саме час перевірити свої кишені. У мікрорайоні Ракове цього тижня буде ускладнений рух на перехресті вулиць Народної волі та Горбанчука, а також на під'їзній дорозі до кладовища будуть проводити ремонт. Проїзд буде обмежений від сьогодні до сімнадцятої години суботи, сьомого жовтня. Громадський транспорт при цьому курсуватиме у звичному режимі, тож плануйте свій маршрут заздалегідь. На Теофіпольщині поліцейські оголосили підозру охоронцю, що викрав трактор з підприємства. першого вересня до поліції надійшло повідомлення від одного з аграрних підприємств про викрадення трактора. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що транспортним засобом вночі заволодів охоронець підприємства. Того ж дня п'ятдесятип'ятирічного правопорушника, який перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, до того ж без водійського посвідчення, виявили на Тернопільщині. Тож чоловіку доведеться нести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Наразі йому вже оголошено підозру, слідчі дії тривають. На Хмельницькій атомній електростанції відбудеться протиаварійне тренування. одинадцятого жовтня цього року на промисловому майданчику запланували тренування. Його ж мета – це перевірка готовності керівного складу та аварійних формувань Хмельницької атомної електростанції до дій у випадку виникнення позаштатної ситуації на атомній електростанції. Під час навчання відпрацьовуватимуть взаємодію з місцевими та територіальними органами Державної служби надзвичайних ситуацій, а також Міністерства внутрішніх справ України і місцевими органами виконавчої влади.
четвертого жовтня, тобто завтра, відбудеться відкриття фотовиставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Натхненницею та організаторкою фотовиставки є матір полеглого бійця Владислава Литвиненка з позивним «Вектор». Під час урочистого відкриття виставки буде нагода не лише більше дізнатися про історію полку «Азов» та подвиги полеглих воїнів, а й доторкнутися до запеклих невиліковних ран, які утворилися на тілі рідних, близьких та всіх небайдужих людей, на тілі нашої рідної матері України, після загибелі її найкращих синів, які виборювали нашу свободу. Про це розповіла викладач-методист Хмельницької художньої школи, мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Тож четвертого жовтня відбудеться відкриття фотовиставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Маємо ні на секунду не забувати про те, завдяки кому ми маємо змогу жити та працювати. Маємо усвідомлювати, якою ціною дається кожен день протистояння. Слава нашим захисникам та захисницям! Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». До зустрічі у ефірах.